Доброго дня, сьогодні двадцять сьоме березня, і вже потроху я починаю перещеплювати, прищеплювати дерева. Погода чудова стоїть, дві години, але пасмурна, немає вітру, опадів. Ну, фактично ідеальна погода, тепла, хороша. От тут у мене таке на карликовій підщепі е, колись фуджі я замовляв років шість. Да, тут фуджі і по факту і плодоносило, але я вирішив перещепити клонами фуджі різними, ну не тільки клонами. Тут в мене ось Ацтек, кіку вісім, хороші клони, Фуджіко. Так, на гаву, на гафу дванадцять. Так, Тоширо. Кілька щеп зробив. Фукутамі теж непоганий. Так, ну ще зробив теж японські сорти, дуже смачні, хороші. Орін сорт. От рекомендую всім. І от прищепив тут в три гілочки японський сорт саяка. От відгуки непогані, наче дуже солодкий. Взагалі, от я фанат японських, японської селекції, вона вся практично солодка. Ну, японці, видно, полюбляють солодкі яблука, все солодке. Я можу уявити, якби їх пригостити, наприклад, зимове лимонне або недоспівший Гренні Сміт, їхню реакцію. Так що от фактично вже я всі клони фуджі зібрав, ну, по крайній мірі, які в Україні відомі. Можливо, ти десь один, там два ще мимо ходять. Ну, це недовго. Ще там фубракс у мене далі прищеплений. Там просто фуджі є. Е, які ще тут ще в мене Ятака, Бенішогун ось тут теж. Ну, фактично, там я вже, може, не пам'ятаю деякі, але фактично всі клони я зібрав. Ось, і зараз я покажу, що пішов гарний сокорух. От, до речі, я тут прищеплював різними методами. І в розщеп, і за кору, бо вже сокорух пішов, і за кору навіть в кінці березня яблука. От і такий метод ось покращене копулювання. Ось якщо підщепа здорова, от прищеплюю, чудово зростається. Так, зараз покажу один. Так, не знаю, чи видно буде. Ось от плівка прозора, це японська плівка, вона за рік повністю розлазиться і не треба знімати. Так, я ось тут бачу вже, от видно, що Волога почала накопичуватися. Це означає, що і підщепа, і наш живець починає дихати, і пішов процес. Пішов процес зростання. Ось тут теж от бачимо отакий конденсат під плівкою. Тобто все чудово. Якщо там камбію слої гарно суміщені, то воно швидко почне зростатися. Ну, яблука груші це десь дванадцять днів зростання відбувається. Ну, кісточкові там десь три неділі, трошки гірше. Але там кісточкові я буду щеплювати, коли гарний сокорух піде, десь через днів сім-десять, можливо, ну, на початку квітня. От тоді вже почну прищеплювати. Так, трошки забігався в саду. Вже шосте серпня аж. І подивимося, як прижилися прищепи. Це у нас ацтек. Ну, от такі пагони тут вже до півтора метра. Чудово. Так. Дивимося далі. Так, Фуджико теж. Отакі пагони. І будемо дивитися заразом і на листя. Я давно не обробляв, роса, погода така у нас не була приятна. Так, чисте листя, ніякої парши, п'ятин немає. Так, тут у мене ацтек слабенько виріс, а зверху он, саяка одна не прижилася, але нічого страшного. Тут ось одна саяка, друга, я показую. От пішов, пішов один пагін і зразу три гілки. Три гілки здорові вже з кожної гілки. Ось, бачимо. Такий, такий, такий пагін десь сантиметрів сімдесят. І що цікаво, от бачу плодові бруньки. Зразу закладає цей сорт. Так само і тут. От плодушки. Плодушки, а зверху ще три пагони. Тобто от прищепили на два пагони, фактично, на дві бруньки. І з кожної бруньки пішов пагін і ще дав три живця. І так само і тут. Чудовий сорт. Так, тут теж щось не прижилось, то широ не прижилось. Але нічого страшного, там є. Хватає його. Так, тут фуджі. Звичайне фуджі. І внизу дві гілочки залишив. Теж дуже смачний сорт фукутамі. Фукутамі. Так, вже бачу один живець. Я десь комусь врізав. І другий он такий здоровий виріс. Так, перейдемо зараз на, на другу сторону. Подивимося, що там.
Так, тут в мене Орін. Орін теж дав один оно пагін, залишився, а тут ось два живця. Один в кінці липня, а другий раніше десь двадцятих десь числах. І вже бачимо, пішли молоді пагони, прокинулися бруньки. Може таке бути, що просто не достигнуть. До речі, тут теж в мене ось саяка. От я одну зрізав, і тут теж ось, а, дві гілки зрізав, і дві гілки чудові пішли. От, в саму верхівку, що значить прищепити, і вся сила росту йде в ці прищепи. А тільки по бокам, то, ну, скажімо так, посередньо. Наприклад, тут, що в мене, кіку вісім прищеплені, ну такі тоненькі пагони. Але плодові бруньки там закладаються набагато краще. Так, і ще один сорт подивимося. А, фукутамі ще один. А, це вже я дивився. Ну, ось так, в принципі, непогано. Непоганий приріст. Практично все прижилось, тільки там Тоширо і саяка чомусь. Так, ну і завершення історії. Я показав дерево-сад із червоном'ясих яблук, і там чорна полуниця, гілка повністю зламалася під вітром. Ну як не повністю, а там десь одна брунька маленька зацепилася. Я взагалі навіть і не думав, що з неї буде толк. І за цієї бруньки пішов пагін, і от фактично за місяць отакий виріс. І що я зробив? Я кілочок нагнув, і саме зараз можна таким чином нагинати гілки, і будуть закладатися плодові бруньки. І, можливо, наступний рік не буде урожаю, а вже через рік сто відсотків тут буде на цій гілочці сигнальний урожай. От якщо б вона вгору росла, то, можливо, чекати прийшлося і три-чотири роки. А так таким методом от нагинаємо. Ось так само і тут можна нагнути. Це у нас Триніті. От нагнути і отримати урожай. Але бачимо, пагін тут товстий, і я вже бачу, тут плодові бруньки навіть закладаються. Бо якщо тоненький пагін, то там плодушок дуже довго прийдеться чекати.